Вітаю, дорога церква! Ось і промайнуло літо, а разом з ним пройшли і табори. Розпочинається новий сезон служінь церкви Преображення. Служіння для людей з інвалідністю не виняток. шістнадцятого вересня тут на галявині на дванадцяту годину ми запланували зробити святкову програму в форматі денного табору. Запрошуємо нових друзів і хочемо мати це спільність, спілкування, разом поклонятися Господу. Якщо ви знаєте людей, що мають інвалідність з дитинства, будь ласка, запрошуйте їх або повідомте нам, і ми з радістю послужимо такій людині. Якщо саме ви маєте інвалідність дитинства, також запрошуємо вас на наше свято. Разом з тим, для тих, хто є членом церкви або долучився до церкви нещодавно, і ви цікавитесь цим служінням людям з інвалідністю, хотіли б чимось допомогти і прийняти участь, команда відкрита. Хочу звернутися до кожного члена церкви. Хоча б раз на рік відвідайте наше служіння. Це важливо для нас і для людей, яким ми служимо. Долучайтесь! Рясних вам Божих благословінь!